Вітаю! Покажу ось таку цікаву обробку краю. Вона підгибається прутиком. Тут на вивороті ось покажу вам ще так. Підгинається такий край прутиком, а потім робиться розселений хрестик і протяганочка. І ось виходить такий край. Як це робиться? Я підклала вже прутиком, витягнула три-чотири ниточки в залежності від нашої тканинки. Ось тут підробка прутиком, я покажу вам. Ось так іде. Витягнула від цього краю підрубки три-чотири ниточки і починаю обходити, іти просто протяганочкою. Протяганочкою я розділяю наші прутички, і разом з тим виходить у нас такий гарний край. Як ми робимо протяганочку? Бачите, у мене тут тільки прутики, а протяганочка я просто розділяю ці пруточки. Як робиться протяганочка, ми вже знаємо. Вона всі на вивороті у нас ідуть косі стібочки, а на лиці ми робимо тільки прямі стібочки. Я зараз про шию покажу вам і покажу виворот. Бачите, як протяганка? Ми йдемо з одного краю, вертаємося. Ну, вона і протяганка, і так само ж робиться мережечка панка, можемо сказати. Але у нас зверху витягнута ниточка, а знизу у нас ниточка не витягнута. Ось всі з вивороту йдуть косі стібочки, а з лиця у нас тільки прямі. Йдемо по діагональки і разом ми йдемо в прутичок, да? Розділяємо. В прутик ми набирали парну кількість ниток. Я набрала чотири ниточки. Ось, вертаюсь назад до прутичків розділити. Виходжу по діагональки на вивороті, щоб вернутися, зробити такий стібочок назад. Знов по діагональки на вивороті. Іду в другу сторону. Знову вертаюсь. Іду по діагональки.
І так протяганочка, я розділяю прутички, і разом з тим я роблю такі цікавий, цікавий стібочки такі. І виходить так, ось так робиться протяганочка наша. І так у нас виходить такий гарний край уже. Знову забираю прутички і по діагональки виходжу на іншу сторону. Вертаюся назад по діагональки виходжу. Вниз вертаюся, іду по діагональки доверху. Назад зразу і прутички я беру, з'єдную, іду по діагональки донизу. Вертаюся назад до верху, донизу. І так я завершую обробку нашого краю. Ось так роблю протяганочку, і виходить такий цікавий, цікавий наш краєчок. На вивороті, так само, як і протяганочки у мене, ось одні косі стібочки, бачите, йдуть на лиці у мене тільки прямі стібочки. Все, будьте здорові!